Україна очікує на отримання найближчим часом більшої кількості засобів П П О. Про це повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат.
Никак не могут успокоиться.
Він також торкнувся того, що наразі зараз триває робота щодо прийняття на озброєння Збройних сил України нових розробок безпілотників. Однак це потребує певного часу та запуску у серійне виробництво. Українські безпілотні комплекси, такі як «Фурія» та «Лелека», уже є в нас на озброєнні. Вони працюють дуже ефективно. Але ми бачимо, що нинішня війна – це здебільшого війна артилерії та дронів. Тому з нетерпінням чекатимемо на нові технічні розробки. А що стосується засобів П П О, то Україна ближчим часом має отримати їх ще більше. Зокрема, три дивізіони німецьких систем протиповітряної оборони «Айріс-Т», які вже довели свою ефективність. До речі, ефективність практично стовідсоткова, тобто десять пусків, десять збитих цілей, підкреслив Юрій Ігнат.
По-перше, треба зазначити, що в цю зимову кампанію е, війна вступає в нову фазу, е, характерною особливістю якої, як на мене, є, нарешті е, ми наважилися, е, я так розумію, і без заперечень наших партнерів, лоскотати ребра Путіну і на його території, а не лише на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і Криму. І з цього приводу варто нагадати тезу, з якою виступив речник Білого дому, про те, що Сполучені Штати Америки не перешкоджатимуть Україні розробляти власні засоби дальнього враження. Це багато про що говорить, і потім і Блінкен, і Остін підтвердили те, що Україна відповідно до статті п'ятдесят один Статуту ООН може захищати свої території, видвоювати їх і вести бойові дії, але із дотриманням законів і звичаїв війни та Женевських конвенцій. Тому ті заходи, які, я так розумію, вживалися і Укроборонпромом, і деякими приватними структурами, вони вже зараз на завершальній стадії, і Україна зможе діяти таким чином, щоб відкидати від своїх кордонів ті е, бойові ресурси Російської Федерації, за допомогою якої вони тероризують і наші, нашу критичну інфраструктуру, і бойові порядки. Більше того, ми знаємо, що після атак на е, військові е, авіаційні бази Росії відвели ці тушки десь до Мурманської області, і це, безумовно, створює для них проблеми, а для нас переваги. Те, що відбувається в тих населених про які ви говорите, це закономірне, закономірне явище, тому що ми очікуємо і не безпідставно, в тому числі і за оцінкою провідних зарубіжних експертів, що зимова кампанія не буде затишшям, а вона буде продовженням тих акцій успішних, які українські Збройні сили здійснили протягом весняно-літньої воєнної кампанії. І на це, звичайно, потрібно сподіватися, хоча, безумовно, ми усвідомлюємо, де епіцентр подій, це <clears throat> в Бахмуті, там ідуть жорстокі бої, але, слава Богу, Бахмут тримається, він під українським, як кажуть, омофором, і перспектив у росіян його взяти у якісь хоча б середньострокові перспективи немає. І у зв'язку з цим я хотів би наголосити і на наступному. Україна вісім років, вісім років перебуває під жорстоким терористичним геноцидом нацистського імперсько-шовіністичного режиму Путіна. Страшенні жертви, страшенні руйнування і, безумовно, як нація і країна, яка є, як на мене, системоутворюючою складовою сучасної земної цивілізації і глобальної демократії, вона повинна розраховувати на більш предметну, більш швидку і більш об'ємну допомогу з, з боку наших партнерів для того, щоб припинити те, що відбувається в Україні, і попередити можливі жахливі е, подальші дії з боку терористичного режиму Путіну про, по розв'язанню ядерної війни. І в зв'язку з цим, як мені здається, вже наші партнери, глобальний демократичний світ повинен виставити Путіну ультиматум вивести, ну, по крайній мірі, хоча б до лютого наступного року, всі війська із тимчасово окупованих територій і приступити до тих переговорів, які можуть привести до встановлення е, е, всеосяжного і довготривалого миру і в Україні, і в Європі в цілому. В противному разі, як на мене, демократичний світ повинен нарешті створити антипутінську військову коаліцію, багатонаціональний контингент на чолі з С Ш А і направити її для допомоги в Україну по те, для того, щоб якомога швидше е, посприяти е, добрій волі російського окупанта покинути українську землю.
Пане Василю, давайте з вами прокоментуємо заяви очільника Луганської обласної військової адміністрації. Гайдай заявив, що Збройні сили України перебувають в декількох кілометрах від Кремінної, а далі росіянам доведеться незабаром попрощатися зі Сватовим та Кремінним. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Що скажете на його заяви?
Я думаю, що пан Гайдай, він безпосередньо перебуває в горнилі тих подій, які відбуваються в Луганській області, і ми спостерігаємо це вже на протязі декількох місяців, незважаючи на певне там гальмування, але наші Збройні сили просуваються, не дивлячись на те, що там окупант створив певні оборонні фортифікаційні споруди, нагнав туди певну живу силу із щойно мобілізованих і зеків, які перебувають під наркотичним і алкогольним впливом, і це фактично роботи, яких кидають як живе м'ясо. І те, що там накопичується відповідний потенціал військовий українських збройних сил, і що вони рухаються поступово, і що робляться з боку окремих посадовців і Міністерства оборони, і Генерального штабу, і того ж пана Гайдая, заяви щодо очікуваних приємних подій на цьому напрямку, це вселяє надію, оптимізм і впевненість в тому, що так і буде. Тому що е, ті ресурси, які е, має Україна і які вона отримує, хоч інколи і у е, сповільненому темпі, вони дозволяють, безумовно, вирішувати і тактичні, і стратегічні питання на різних напрямках, і на Луганському, і на Донецькому, і на півдні, де е, відчувається все-таки е, те позитивне, на що ми очікуємо і на території окупованої Запорізької, і е, Херсонської, та і частково е, Миколаївської областей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.